Всім привіт! Ви на каналі Життя в селі. І зараз поговоримо про полуничку. Значить, сьогодні у нас дев'ятнадцяте березня. Полуницю я накривала агроволокном двадцять восьмого лютого. Полуниця в нас Альба. Сьогодні перший раз оприскувала отаким ось від кліща Актелік. Значить, воно йде у флакончику. І я два флакончика на відро робила. Так, що хочу сказати вам. Зараз буду накривати її назад агроволокном. Кущики, ви бачите, самі непогані. Є, звісно, десь такі маленькі, тому що я в тому году підсаджувала, багато підсаджувала, ось воно тоді так і, ну, получається, що десь є кущики маленькі. Там взагалі теж так маленькі, тому що я туди взагалі з вусів досаджувала, то вони там маленькі, тут білі, более краще, лучше. А так мені нравиться. Непогано, такі хороші кущики. От вона ще підніметься, буде така лахмата, здорові кущі будуть. Якось так. Погода в нас щось похолодало, сонця немає, редиска погано росте, бо немає сонця. От. А так, самі подивіться. Мені, мені подобається. Раненько буде полуничка. Ой, якби ще не стріляли, було б вообще прекрасно. Так, друзі, ну що, записала я вам невеличке відео. Отак от. Обязательно, в кого полуничка, накривайте, вже можна накривати її. Я, звісно, рано накривала. Е, рано нікому не совітую накривати, щоб не померзла. Тому що вона може почати цвісти і у вас може бути хороший приморозок, то я не рекомендую рано. Ну, от зараз уже дев'ятнадцяте березня, сміло можете, хто навіть для себе, сміло можете накрити пленкою або агроволокном. Сміло. Тільки ж так, недільки дві хай вона побуде під чимсь, потім відкриєте і обов'язково побризкать від кліща, тому що це така зараза, це обов'язково треба бризкати від кліща. І не один раз. Ну, хоча б один. Якщо ви для себе так, то один раз по-любому, тому що Вона тоді не зара... не кущ буде зелений, класний, не побитий, ну, то есть, і, естественно, буде у вас і хороша клубника. Так що ставимо всі лайки і підписуємося на канал.